При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Напередодні ворог вісімдесят два рази обстріляв одинадцять громад Сумщини. Зафіксовано двісті сімдесят шість вибухів. По Миропільській громаді росіяни били з реактивних систем залпового вогню аж вісімдесят вибухів. По Краснопіллю пускали каби, били з артилерії, мінометів. Також окупанти інтенсивно обстрілювали Юнаківську громаду з реактивних систем, мінометів та артилерії. Зараз на Сумщині перебуває наша спеціальна кореспондентка Марія Малєвська. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Марія, я вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка обстановка в регіоні зараз і як пройшла ніч? Вам слово.
Олено, вітаю вас. Ніч тут була неспокійною. Ми щойно буквально от повернулися з прикордонного селища Краснопілля. Просто уявіть собі ці цифри. Лише за минулу добу у цій громаді пошкоджено або зруйновано зо вісімдесят будинків. Це лише за одну добу. Поранення дістав п'ятдесятисемирічний чоловік. Його діставали з-під завалів власного будинку. І на трасі від Краснопілля сюди до Сум ми побачили чимало авт з причепами, завантажені крамом. Люди виїжджають після такої гучної ночі. Місцеві мешканці кажуть, що гупало усю ніч, нарахували з десяток прильотів і усе селище у свіжих вирвах. Нацполіція повідомляє, що Краснопілля росіяни сьогодні обстріляли керованими авіабомбами. І ось коли ми були в селищі близько сьомої, восьмої ранку, там і досі тліли руїни однієї з будівель. Зруйновані там всі адмінбудівлі, це школа, лікарня, будинок культури, адміністрація, магазини. У Миропіллі, це трошки ближче до кордону, КАБ учора знищив амбулаторію. І загалом у трьох громадах зараз тут на Сумщині триває активна евакуація.
Я б навіть не сказав, що це обстріл, це просто стирання населених пунктів з лиця землі. Оскільки по п'ять, по десять кабів за ніч і впродовж дня ще там теж два-три, то це просто стирання. Один каб руйнує порядка десяти будинків, це зразу. Тобто п'ять будинків на одну сторону, п'ять будинків на іншу сторону вулиці. Якщо там де, де є возгорання, то, то вони горять. Далі потім через сто метрів знову каб і знову стирання вулиці з лиця землі.
Але з евакуацією вже традиційна історія, яку ми бачимо і на Харківщині, і на Донеччині, і зараз ось на Сумщині. Люди до останнього відмовляються виїжджати. І е, навіть сьогодні у побитому, перебитому Краснопіллі ми бачили Зо п'ять людей відмовилися виїжджати, коли до них приїхали, приїхала гуманітарна місія «Проліска». Вони привозять інколи з собою навіть психологів, аби вмовити, зокрема, стареньких людей виїжджати. Але після того, як вже по подвір'ю прилітає КАБ, наступного ж дня люди дзвонять або навіть вночі дзвонять і просять їх вивезти. Ось такі новини у мене сьогодні з Сумщини. Олено.
Марія, я вам дякую. Бережіть себе, бо я так розумію, працювати в таких умовах дуже небезпечно і страшні кадри ви показали. Марія Малєвська включалася нам з Сумщини.
Напередодні ворог вісімдесят два рази обстріляв одинадцять громад Сумщини. Зафіксовано двісті сімдесят шість вибухів. Традиційно найбільше ворог б'є по Краснопільській громаді. Там пустили двадцять два каби, сорок дев'ять разів били з артилерії, скидають вибухівку з безпілотників. З потрощених сіл евакуюють нечисленних мешканців, які там залишились. Про місію «Проліска» факти вже кілька разів розповідали. Тепер місія вивозить людей зі спорожнілих громад громади, прикордонних громад.
Майже бездоріжжям, спорожнілими селами Сумщини їде забирати людей на евакуацію бусик гуманітарної місії «Проліска».
Сьогодні вночі ще прилетіло по Краснопіллю два каби. Ось наслідки вибухової хвилі. Забираємо речі зараз бабусі.
Щоночі по Краснопіллю росіяни випускають по кілька кабів. Напередодні вдень туди вони направили двадцять дві керовані авіабомби. сорок дев'ять разів по громаді били з артилерії. Бабуся з дочкою тримались до останнього. Та напередодні через небезпеку подали заявку на евакуацію.
Чи?
Спали на крова, а де ж ми будемо в чотири? І оце що сталося остання ніч, і оце нас накрило в останню ніч.
Угу.
Дочка забирає мати до Сум. Літня жінка у десятирічному віці зіткнулась з нацистами, тепер з росіянами. вісімдесят років тому селище було цілішим, ніж нині.
Ну, вона ж тридцять другого, війна почалася в сорок першому, навіть в сорок другому її.
Ну да, ну да.
І у них була велика хата, їх німці виселили до родичів, а у них там госпіталь був.
Є люди як люди, і є люди не люди. У кожній нації.
Ну да.
Роз'юшеними дорогами «Проліска» прибула до села Модриця.
Сьогодні зранку прилетів КАБ, розбило пів вулиці. На евакуацію до двадцяти людей. Люди зараз забивають все, що можуть, і ми їх будемо вивозити на транзитний центр.
На спині з хати виносять неходячого чоловіка. Одинадцятий день місія «Проліска» евакуює людей з обстрілюваного прикордоння Сумщини.
За ці дні Проліска вже евакуювала двісті дев'яносто п'ять людей, серед яких понад дев'яносто маломобільних, немобільних, важкохворих і поранених осіб, евакуація яких здійснювалась спеціалізованим медичним транспортом в супроводі медичного персоналу, та тридцять троє дітей. Всі евакуйовані доставляються до е, транзитного центру, а далі до місць тимчасового проживання на території Сумської області, так і в центрально-західних регіонах України.
Кількість розбитих росіянами сіл і будинків вражає.
Селище Осоївка.
Побиті будинки. Тепер будемо евакуйовувати людей з села Осоївки.
З семисот п'ятдесяти людей у селищі залишилось двадцять сім. Гуманітарна місія працює з дві тисячі чотирнадцятого за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців та інших гуманітарних організацій. Олена Астахова, Марія Малевська, факти ictv, Єдині новини.
Напередодні ворог вісімдесят два рази обстріляв одинадцять громад Сумщини. Зафіксовано двісті сімдесят шість вибухів. По Миропільській громаді росіяни гатили з реактивних систем залпового вогню – аж вісімдесят вибухів. По Краснопіллю пускали каби, били з артилерії та мінометів. Також окупанти інтенсивно обстрілювали Юнаківську громаду з реактивних систем, мінометів, артилерії. Скрізь, як і на Херсонщині, ворог скидає вибухівку з безпілотників, пошкоджені будинки та автомобілі. Даних про постраждалих не надходило. Путін готує новий наступ на Сумщині і Харківщині навесні, підтвердив президент Зеленський в інтерв'ю французьким журналістам. У прикордонні у Сумській області, зокрема, посилилися обстріли. Там із Хотінської, Миропільської та Краснопільської громад за останні дні евакуювали понад три тисячі людей. В середу у Краснопільській громаді обов'язкову евакуацію оголосили з сіл Осоївка, Хмелівка, Веселе, Лозове. Російські війська не припиняють спроб прорвати кордон на Сумщині. Малими групами окупанти штурмують державну межу, на деяких ділянках тривають бої. За даними аналітичного проєкту Deep State, у сірій зоні в регіоні цього тижня опинилася частина села Веселівка. Також розрослася сіра зона біля Журавки. На тлі постійних штурмів кордону армія Р Ф закидає прикордоння Сумщини авіабомбами.
За ці дні Проліска вже евакуювала двісті дев'яносто п'ять людей, серед яких понад дев'яносто маломобільних, немобільних, важкохворих і поранених осіб, евакуація яких здійснювалась спеціалізованим медичним транспортом в супроводі медичного персоналу, та тридцять троє дітей. Прямо в цей час два наші евакуаційні екіпажі здійснюють евакуацію трьох маломобільних людей з Краснопілля, та другий евакуаційний екіпаж наразі здійснює евакуацію чотирьох людей з Юнаківської громади Сумської області.